Друзі, всім привіт! І як ви зайшли на це відео, ви побачили, що в мене є нові до обнови. Ну, я їх потім покажу, але бачите, я тут так потрейдився. Ну, у мене був той грім, якийсь там юніт. Коротше, крутий. І я потрейдив. І ви зайшли, напевно, на це відео 100, прошу подивитися, що ж виложуть в цьому обновленні. Ну, отут обнова буде, де я стою, то оці два режими кудись або перенесуть, або це буде нова локація, але як по зливах ви бачите, що отут магазин, а оця локація, вам не здається, совпадається. І отут буде стояти Tower of Hate. Будуть давати якісь shiny вумбо награди. Я надію, що хороші. І давайте зараз перейдемо до зливчику. Яке ж буде обновлення? Перший злив це Tower of Hate. Ви бачите, що тут локація. Ну да, хороша, але тут easy, тут бачу, що розраб ще не замінив, то ще ну вони роблять обнови. Але як по сливах дуже добре видно. Це оце. І тут Сквідвард буде продавати, то у нас щось буде круте. І буде отака валюта. Це можна припустити, що будуть оці монстри виходити, і в нас буде така мега імбова валюта. Ну, давайте приглянемось. Він тут якісь зільки, може, він тут якісь бусти буде продавати нові. Може, X5 буст. Ну, тут видно. Ну, тут мостик буде, але цікаво, найцікавіше, що таке буде Tower of Hate. Це мега-мега-мега інтересно. Що ж на самом деле буде? Давайте. Ну, оця валюта, а останній злив. Це оце. Що? Darius Jacket. Що? Цей режим невозможно буде пройти. Він дає 20. А це, напевно, він йде в те здання і спускається вниз. Ну, це 100 про дуже важко. Ну, розраба видно, що не такі хороші юніти, як для розраба. І левел його якийсь малий, точно 100 про на дюпах.
Але бачите, що обнова, мені здається, мега сочненька. Так, я знаходжуся на одному телеграмі-каналі, і новий код це отакий. Копію. Давайте. Оце виділимо. Ну, це взагалі імба обнова. Все, я знов тут. Давайте. Кодики, кодики. І ми подивимося, що дасть оцей кодик. 50 Magic Coach, 10 Epics, 5 гемів! А це що, реально 50? Ребята! 50? Ви що, розраби? Вообще, не знаю, сумасшедші? Ну, це я перший кодик, вже я більш не буду показувати кодики. Але ви можете знайти в моєму телеграмі каналі. А телеграм-каналі буде де закріплений знизу. Там я всі оті фото випущу, ви їх зможете взяти. Все, що нове буде виходити, я туди буду зливати інформацію. То раджу вам підписатись на той телеграм-канал, а то ти зможеш дізнатись більше, чим треба. А чому машина не може копірується? О, все. То ви зможете дізнатись, що створиться з ігрою і все в тому духі. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а то я злив ексклюзивну інформацію, ще її навіть не повипускали, а на моєму каналі вже, рахуй, є такий хорошенький злив. І приятних вам канікул. Всім пока-пока!